Так, хлопчики, всім добрий день. Дякую, що ви були дуже уважні, коли вас попросили всі з м'ячами. Ні до кого претензій немає, всі молодці. Дивіться, сьогодні ми проводимо тестування. Тестування – це не іспит у школі. За його підсумками лише тренер буде робити певні висновки. Але для того, щоб висновки по кожному з вас були позитивними, я вам раджу бути дисциплінованими та уважними. Ніхто не забороняє сміятися, ніхто нічого не забороняє радіти. Це все нормально. Єдине, що коли хтось говорить, старший і розповідає, що потрібно робити, треба уважно послухати. Створити собі е, мислений стереотип, що ви будете робити у кожному тесті, і спокійно готуватися. Тоді буде результат. Ми маємо закінчити тестування за одну годину, максимум п'ятнадцять хвилин. Година п'ятнадцять. Тому, будь ласка, прошу, це як звичайне ваше тренування. Прошу вас бути уважними і дисциплінованими. Я знаю, у вас хороша дуже команда, якісні тренери, у вас дуже хороші перспективи стати професійними, якісними футболістами. Тому працюйте. Перше, з чого ми будемо починати, тест Руф'є. Пам'ятаєте, по пульсу? Ви вже тестувались, по-моєму, да? Будь ласка, всі знайдіть пульс, дивіться, я показую де. Отут, на сонній артерії. У кого хто тут не прослуховує, ви маєте знайти таким чином, щоб відчувати на ручки поштовхи. Такі це серце виштовхує кров у вашій артерії. Якщо тут немає, можете знайти на зап'ястку. І якщо тут ніхто не відчуває, саме останній варіант – це удари серця на ліву сторону поклали ручку. Дивіться, ви поклали на, а, на ліву, да, а ви на праву. Будь ласка, всі знайшли пульс. Будь ласка, всі знайшли пульс і приготувались. Я нагадую, як ми будемо рахувати. Я говорю команду ОП, починаємо рахувати. Другий раз ОП, припиняємо рахувати. Тренер називає ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів. В цей час я вас тут всіх фотографую, проходжу назад, записую ім'я і прізвище на камеру. Зрозуміло? Будь ласка, знайшли всі пульс. Знайшли всі пульс, всі прослуховують, приготувались. Оп! Оп! Все, тепер уважно слухаємо тренера.
Давай. Малий.
Голосніше, хлопці. Вовк. Войтенко. Киря. Гребенюк. Скільки? Чернок. Ковальчук. Собчак. Дегтяров. Литвин. Сорочка. Саблін. Томей. Черчок. Байдак немає. Піп. Немайло. Чернікович. Колесниченко. Корничук Егор. Іван. Красин. Гумань. Козаченко. Нелепов. Петренко. Санько. Санько. Кучер. Васикунов. Кунов. Васикунов.
Так, молодці. Все, да? Так, хлопчики, будь ласка, увага. Починаючи з крайнього Пасікунов. Ваше прізвище, да? Будь ласка, починаючи з вас, через одного два кроки вперед. Максимально швидко. Через одного.
Через одного.
Все, хорош. Через одного, через одного.
Тём, давай. Илья. Илья, Миша Нелепов.
Швидко, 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 швидко.
Ковальчук.
Швидко, швидко.
Кирилл. Сорока. Саня.
Добре, добре.
Кум.
Да, молодці.
На.
Трошки включаємо голову, треба вже включати голову.
Гребенюк. Петренко.
Да, і останнє.
Туда, Миша.
Ні, ви, ви, ви зайвий. Міша, ви на... Ні, ні, ви виходите. Так, друзі, увага, що ми зараз робимо? Дивіться, дивимося всі на мене. Ви стоїте ножки на ширині пліч, ручки вздовж тулуба. Я починаю рахувати, і на кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд. П'ятки не відриваємо, руки вперед або за голову, не принципово. Так ми маємо зробити тридцять присідань. Коли ми присядемо тридцятий раз, ви підводитесь і відразу знаходите пульс. Відразу. Одна-дві секунди буде пауза. Рахуємо від команди ОП до команди ОП. Далі все скажу. Будь ласка, все зрозуміло. Будь ласка, темп рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміло. Тобто присіли, відразу встали. І присіли всі вниз, в нижньому положенні завмерли, показали, як ви будете присідати. Ні в кого немає проблем з колінами. В нижньому положенні всі завмерли.
Так, молодці, підвелись. Готуємося присідати. На кожен рахунок присіли, встали. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Поки що не записуємо. Рахуємо, рахуємо. Оп! Запам'ятали, ножки, ножки встряхнули. Запам'ятали глибокий вдох. Набрали кисню в легені, вдох, видох. Відновлюємося. У нас залишилось на відновлення тридцять секунд. Через тридцять секунд знову будемо перевіряти пульс. І вже у вас буде два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. В такій послідовності ви тренеру будете їх і говорити. Перший після присідання, другий після відновлення. Все зрозуміло? Будь ласка, відновлюємося, ножки встряхуємо, набираємо кисню в легені, ви маєте максимально відновитися, ви зараз відпочили прекрасно. Будь ласка, ще раз знаходимо пульс. Знаходимо пульс. тридцять четвертий номер, знаходимо пульс, приготувались. Оп! Оп! Тепер ви говорите їх прізвище, вони вам говорять перший після присідання, другий після відновлення, і у вас після того десять хвилин на активацію. Хорошу розминочку, в кінці пару прыжкових таких зробите, добре?
Зрозуміло, перший, другий результат. Перший після присідання, другий після відновлення. Баглай.